Це інжир, фігове дерево. Це йому вже 3 роки. Вже я його не вкриваю на зиму. Він в мене, як сказати, районірувався і прижився до нашого клімата, до цієї землі. Я його саджав 3 роки тому, саджав одним деревцем. От. Ямку не робив, а на зиму я його вкривав, от обмотував отакою, наче спанбондом. Ну, самий стовбур обмотував, от, листячка всі зривав вже на зиму, обмотував спанбондом, а тоді от брав, такі в мене є два пінопластові кута. Вони, якщо їх два скласти, то виходить така труба пінопластова. От тоді обкладав трубою, зверху я накривав мішком. От бачите, оце там був стовбур. Оце отак зверху ставив на стовбур. Отак. Зверху накривав мішком і мішок ще прив'язував. Тобто отут він дихав через цей мішок. І так він в мене перезимував. Перший рік я так вкривав і другий рік. На другий рік я вже його просто обматував спанбондом і мішок ставив. От. Але на перший рік він в мене примерз. От. І замість одного стовбура пішли, ну, він почав рости кущем. Пішли із землі пагони, він почав рости кущем. Тоді другий рік я його спанбондом заматував і мішок надівав. Також трохи примерз, але знову пішов рости кущем. От. Ну, правильніше, хтось робить отут ямку, тут ямку робить і в канавки вкладає і прикопує. Може, так було би правильно, але він в мене і так перезимував, пристосувався. От. І цієї зими я нічого йому не буду робити. Може, тільки спанбондом обмотаю трошки. От такий інжирчик. Садіть, переймайте мій досвід. Дякую за увагу. Всім врожаю, доброго здоров'я. До побачення.